В цьому відео ми поговоримо про хімічний склад зір. І почнемо з найбільш дослідженої зорі – Сонця. На цьому графіку представлена поширеність різних елементів на Сонці в залежності від їхнього номера в логарифмічному масштабі, так що різниця на одиничку відповідає зміні поширеності цього елемента в десять разів. Як ми добре знаємо, найпоширенішими елементами на Сонці є водень і гелій. Вони утворились в результаті первинного нуклеосинтезу одразу після Великого вибуху і досі переважають у Всесвіті. Масова частка водню на Сонці позначається Х і становить приблизно сімдесят чотири відсотки. Масова частка гелію позначається Y і становить приблизно двадцять п'ять відсотків. Решта елементів в астрофізиці називаються металами. Їхня частка позначається Z, і вона лише трохи більша за один відсоток. Астрономи називають металами елементи важчі за гелій, незалежно від того, чи є вони металами чи не металами з хімічної точки зору. І хіміки на таке визначення могли б сильно образитись. Всі метали у Всесвіті утворились з первинних водню і гелію в різних астрофізичних процесах, переважно в ході термоядерних реакцій в зорях. Поширеність металів систематично зменшується зі збільшенням атомного номера. На цей загальний низхідний тренд накладаються ось такі пилоподібні коливання. Ядра з парними номерами систематично мають більшу енергію зв'язку, ніж сусідні з ними ядра з непарними номерами, і, відповідно, легше утворюються в термоядерних реакціях і мають більшу поширеність у Всесвіті. Навколо заліза ми спостерігаємо так званий залізний пік. Ці ядра є найбільш енергетично вигідними з точки зору їхньої енергії зв'язку і таким чином утворюються в термоядерних реакціях краще, ніж сусідні ядра. Літій, берилій і бор, навпаки, мають низьку енергію зв'язку. Це пов'язано з тим, що поруч з ними знаходиться дуже стійке ядро гелію, на яке вони здатні розпадатись під впливом навіть маленьких збурень. Так що в термоядерних реакціях в зорях ці ядра радше руйнуються, ніж утворюються. Та невелика кількість цих ядер, яка все-таки спостерігається у Всесвіті, утворилась переважно під впливом космічних променів у так званих реакціях сколювання, коли космічні промені розбивали важчі ядра з утворенням невеликої кількості літію, берилію і бору. На цьому графіку поширеностей елементів на Сонці ми бачимо і певні пропуски. Так тут відсутні технецій, прометій, елементи між вісмутом і торієм, які є відносно короткоживучими і встигають майже повністю розпастись на астрономічних масштабах часу. Для більшості інших зір графіки поширеності елементів в них в цілому схожі на графік поширеності елементів на Сонці. А відмінності між різними зорями в першому наближенні виглядають як загальне підіймання або опускання кількості металів на цьому графіку при майже нерухомих кількостях водню і гелію.
Поширеність металів на зорі в астрономії характеризується фізичною величиною, званою металічністю. Металічність записують як ферум поділити на H в квадратних дужках і визначають як різницю десяткових логарифмів відносних поширеностей металів на зорі і на Сонці. Наприклад, для Сонця ми отримуємо різницю двох однакових десяткових логарифмів і, відповідно, за визначенням, металічність Сонця є нулем. Якщо зоря втричі багатша металами за Сонце, то різниця цих десяткових логарифмів дасть десятковий логарифм трійки, і відповідно металічність зорі буде приблизно нуль цілих п'ять десятих. Якщо ж зоря в тисячу разів бідніша металами за Сонце, то її металічність буде дорівнювати десятковому логарифму однієї тисячної, тобто мінус три. Такі бідні металами зорі дуже рідко зустрічаються в околицях Сонця. Переважають в околицях Сонця зорі з металічністю близької до сонячної, як ви бачите на цьому графіку. На цьому графіку представлений розподіл карликів спектрального класу Ж за металічностями. Бачимо, що найбільше Ж карликів в околицях Сонця мають металічність близьку до нульової, тобто до металічності Сонця, а Ж карликів з металічностями значно більше, ніж плюс нуль цілих п'ять десятих і значно менше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих, майже немає. Такі бідні металами зорі зустрічаються тільки зір пізніших спектральних класів. Звісно, металічність можна визначати не тільки за залізом, а й за іншими елементами, отримуючи таким чином трохи різні результати. Мабуть, другою за важливістю величиною такого типу після власне металічності є вміст альфа-елементів. Альфа-елементами називаються ті елементи, які в термоядерних реакціях здатні утворюватися шляхом послідовного додавання альфа-частинок, ядер гелію, такі як вуглець, кисень, неон і так далі. Вміст альфа-елементів в зорі визначається як різниця десяткових логарифмів відношень кількостей альфа-елементів і заліза в зорі і в сонці. Як ми щойно казали, вміст різних елементів в зорях в першому наближенні непогано корелює між собою, тому зазвичай зі збільшенням альфа збільшується і ферум. Різниця між ними є меншою, ніж зміна кожного з них, і тому вміст альфа-елементів зазвичай змінюється у вужчому діапазоні, ніж сама металічність. На цьому графіку показано, з яких астрофізичних процесів походить кожен з атомів періодичної системи. Водень, гелій і частково літій утворилися в первинному нуклеосинтезі одразу після Великого вибуху. Бор, берилій і частково літій, як ми казали, утворюються в реакціях сколювання космічними променями важчих ядер. Решта елементів переважно утворюються зорями на пізніх етапах їхньої еволюції. Найважчі елементи утворюються в результаті злиття нейтронних зір і в ході втрати маси старими маломасивними зорями. Елементи середніх мас переважно утворюються в ході вибухів наднових зір, або наднових типу один А, в яких вибухають білі карлики, або наднових з колапсом ядра, в яких вибухають ядра масивних зір. Причому бачимо, що наднові типу один А переважно утворюють елементи залізного піку, натомість як вибухи масивних зір, наднові з колапсом ядра, переважно утворюють альфа-елементи. Оскільки наднові з колапсом ядра вибухають в перші мільйони років існування нової зоряної популяції, а наднові типу один А можуть вибухати з запізненням в сотні мільйонів або навіть мільярди років. Виявляється, що зоряні популяції, в яких зореутворення тривало відносно коротко, могли встигнути збагатитись альфа-елементами, але не встигнути збагатитись елементами залізного піку. Тому в областях з відносно швидким зореутворенням виявляється підвищений вміст альфа-елементів відносно заліза. Зрештою, більшість елементів, які складають всі об'єкти, які ми бачимо навкруги, включаючи нас самих, утворилися в зорях в ході зоряного нуклеосинтезу. Можна сказати, що ми всі зоряний пил. Металічність зір систематично залежить від місця розташування зір в нашій галактиці. Так, у диску, у так званій плоскій компоненті, розташовані переважно молоді зорі високої металічності. А в сферичній компоненті, в гало і балджі галактики, розташовані старші зорі низької металічності. Якщо активне зореутворення популяції один все ще триває, використовуючи як будівельний матеріал міжзоряний газ, збагачений металами завдяки вибухам зір попередніх поколінь, то популяція два сформувалась в ті часи, коли міжзоряний газ ще був бідний металами. Однак вміст металів у зорях популяції два все ще далеко не нульовий, і це вказує на те, що в дуже молодому всесвіті, в перші сотні мільйонів років після Великого вибуху, мала існувати гіпотетична популяція три, яка сформувалася з первинного за складом газу і майже не містила металів. Це були перші зорі у Всесвіті, і їхній нуклеосинтез вже зумовив хімію зір подальших поколінь. У безпосередніх спостереженнях ці зорі поки що не зареєстровані. Зверніть увагу на обернену хронологію цих популяцій, що спочатку у Всесвіті утворилась популяція три, потім популяція два, і лише зараз продовжується утворення зір популяції один.